Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас сьоме травня, двадцять п'ятий рік. Накрапав дощик, ну як дощик, ось бачите, ми в сапогах таких, але он, земля суха. Але зверху він прокрапав, трошки примочив, і ми вирішили ось підкормити, вийшли в садок, свій садок, хоча зараз на мене нападуть, хто давно вже за мною спостерігає, що ти ж казав, що ти не кормиш хімією. Ну, не кормлю я хімією, а коли вже ось такі масштаби, правда, бачите, запустив я садок свій, заростає він. Не встигаю, ну думаю, все ж таки ми доберемося. І ми беремо під дерева, які навіть ми вже в минулому році садили, тому що в цьому році дуже багато випадів. І ось так. В діаметрі метр. Тут у нас суміш селітра і складне добриво, азот, фосфор і сірка. Ну, у нас не все добре з саджанцями, це вже окремо покажемо, бачимо. Є такі саджанці, які були дуже гарні, обрізані на зріст, але вони кинули лише знизу. Є такі саджанці, які зовсім не прокинулися, різні продавці, ось ми вже обрізали, бачимо, формуємо вже з порослі майже. А є такі, що геть не прокинулись. А є такі продавці, які ось, ну хтось узнає свою етикетку. Ось всі, всі, он, он, он. Тож я думаю, це причина не в нас. Ось, бачимо, теж не все добре з саджанцем. Але що ми робимо? Маленькі дерева ми ось так в пристовбурну, отак беремо трошки в жменьку. І ось так в діаметрі метр кинули. Хай собі ростає, нічого його страшного. До речі, он, бачите, просо у нас вже на городах сходить. Великі дерева, де великий садок, ми вже вдобрили, не обсуждаємо. <laughs> Я ж кажу, заріс садок, сам не можу, блін. Позаростав садок зовсім. Ну, обробимо ми. Дай Бог, хай йде дощ, хай ростуть бур'яни, то не страшно, ми їх поборемо. Великі дерева ми удобрюємо всю площу. Наші великі дерева, там старий садок, розкидаємо всю площу, тому що коріння вже вони між собою, між рядами, хай і п'ять метрів, але вони там вже по-любому сплелися. Тож, вдобрюємо ось так, беремо і ось так розкидаємо повністю і все. І працюємо, удобряємо, добримо, хай ростуть, хай зростають, не буде плодів в цьому році, то хай дадуть нам хоча б прирости гарні. Вон, бачимо, нектарин ще у нас зацвітає, квітне. <laughs> Уже відквітнув, пропав, бачимо, ось знову саджанці. Бачимо, які гарні саджанці були і кидають знизу поросль. Ну, Ми то вияснимо потім з продавцями. А це наші гарні саджанці, медведівські, наші саджанці. Ну, домашнє є домашнє, тому що, тому що ти його викопав і відразу посадив. Все, тримаємось, все буде добре, працюємо. Не забуваємо про свої рослинки. Ми по ни, за ними маємо дбати. Тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі.